Доброго дня, діти! Мене звати пані Олександра.
А мене Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
"Дитячі кроки Україною".
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Ми з вами дізнаємось про історію, культуру, звичаї та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправимось в один з найцікавіших та найкрасивіших куточків України. На нас чекає Львівська область. Марічко, що ти знаєш про Львівщину?
Я знаю, що у Львові знаходиться дивовижно красивий оперний театр.
Усе вірно. А ще кажуть, що він найкрасивіший у Європі. Сьогодні ми з вами дізнаємось цікавинки про старовинне місто Львів. Воно на протязі століть було економічним та культурним центром. На вас чекають Львівський замок, площа Ринок, затишні кав'ярні, величні храми та цікаві музеї.
Тоді давайте мерщій вирушати у Львівську область.
Для того, щоб нам вирушити у віртуальну подорож, треба промовити чарівні слова. Спочатку їх буду казати я, а потім ви. Що ж, почнемо. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Львів є містом винахідників. А знаєте чому? Тому що саме тут запустили першу повітряну кулю, тут збудували перший готель, першу школу, перший професійний театр, а також зустріли перший потяг. Недаремно Львів вважають культурною столицею України, адже саме тут можна знайти багато вуличних музикантів, які можуть грати ту музику, яку ви захочете. А саме звідси почали свій творчий шлях такі гурти, як Океан Ельзи, Плач Єремії, гурт Скрябін, а ще весела та запальна Руслана Лижичко, яка вперше отримала перемогу на Євробаченні за часів незалежної України. А для справжніх кіноманів я також маю гарну новину. Саме у Львові створювалися суперспецефекти, які використовували у таких голлівудських фільмах, як «Спайдермен», «Халк» і навіть «Гаррі Поттер». Ще цікавим є те, що Львів потрапив у світову книгу рекордів Гіннеса. Що тут могло таке трапитися? А я скажу те, що тут знаходиться музей сала, а найбільшою фігурою є серце сала. А тепер буде інформація для тих, хто дуже полюбляє різні смаколики. Саме у Львові є фабрика «Світоч», яка виготовляє смачний шоколад та цукерки. А ще саме у Львові ви можете знайти такі незвичні смаколики, як шоколад з перцем чилі, шоколад із солоною карамелью і навіть сало в шоколаді. Продовжуючи тему шоколаду, хочу вам сказати, що в ньому міститься речовина феномін. Така речовина, яка викликає закоханість. Саме тому мешканці Львову та гості так закохані у це гарне місто. Проте Львівщина – це не тільки місто Львів. Є ще багато різних куточків в області, які варто відвідати. Які саме, ви дізнаєтеся з цікавої презентації. На цьому знайомство з Львівською областю, я можу сказати, завершене. А ми з вами вирушаємо в подорож в першу столицю України, місто Харків, а ще Харківську область.
Львів – це місто, де оживають легенди та казки. Марічко, а ти знала, що Львів називають містом лева?
Лева? Цікаво, а що у львівських лісах мешкають леви?
Ні, левів можна побачити лише у львівських зоопарках. Існує дуже багато легенд, чому лев став символом міста. Давайте послухаємо одну з них.
Легенда про походження міста Львів. Вітаю вас, мої любі! Чи впізнали ви, що це за місто з дивовижною архітектурою? Вірно, це Львів! І сьогодні ми з вами вирушимо у подорож в часі, аби дізнатися легенду про походження міста Львів. Якось поїхав один князь на лови, називали так раніше полювання. Полював князь цілий день, а ввечері став біля підніжжя високої гори на відпочинок разом зі своїм почтом, супроводжуючим. Раптом підходить до вогнища старець та й каже: «Недобре місце ти вибрав, князю, ця гора називається горою Лева. Є у ній печера, а в тій печері живе величезний лев-людожер. Кожної ночі виходить він з печери та йде на пошуки наживи. Багато людей загинуло, та врешті-решт пішли люди з цих місць. А цієї ночі леву не доведеться далеко ходити на лови, якщо ти не втечеш звідси. Рятуй своє життя, князю. Мисливець не тікає від дичини, а полює на неї, спокійно відповів князь. Якщо визволиш цей край від людожера, люди по вік-віки будуть вдячні тобі. Вклонившись, відповів старець і пішов. Коли настала ніч, князь не міг спати. З мечем у руках чатував він біля печери.
І от наче грім гримнув вдалині, це заревів лев, що прокинувся лютий та голодний. Коли голова чудовиська показалася в отворі печери, князь змахнув мечем і щосили опустив його на могутню шию звіра. Від лев'ячого реву здригнулися гори, і переможений звір гримнувся на землю. На честь своєї перемоги князь взяв собі ім'я Лев, а зображення звіра помістив на своєму гербі. На сусідній горі, ще вищій, ніж гора Лева, князь збудував собі замок. Невдовзі біля підніжжя цієї гори почали селитися люди, які сподівалися на захист могутнього князя Лева від ворогів. Тож місто, що незабаром тут постало, почали називати Львовом. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Діти, давайте поглянемо на герб Львову. Що на ньому зображено, Марічко?
На гербі Львова ви побачите величного лева.
Цей лев є справжнім захисником міста. Він символізує силу, мудрість та відвагу львів'ян. Пропоную сьогодні вам, малята, створити власноруч такого відважного захисника.
Чудова ідея! Готуємо кольоровий папір і нумо створювати красивих левів на згадку про подорож до Львову.
Привіт, друзі! Подивіться, хто завітав до нас на заняття.
Доброго дня, діти! Радий вас вітати у місті Лева.
Місто Лева, таку горду назву Львів носить уже не одне століття. Царя звірів можна зустріти не тільки на гербі, але й на вулицях міста. Львів – це маленький Париж, Львів – близнюк Праги, Львів – це старенький Краків і Львів – це темпераментний Лондон. Саме Львів називають другим туманним Альбіоном Європи, тому що у Львові випадає найбільше в Україні дощу.
Анна Андріївна, а що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні з малятами ми зробимо аплікацію «Лев».
Діти, подивіться, будь ласка, уважно, що для роботи нам потрібно 3 аркуші жовтого паперу, 3 жовті кружечки, білі кружечки, ножиці, помпони чорного та помаранчевого кольору, нарізані жовті смужки, нарізані помаранчеві смужки, клей, фломастери, чорний нам потрібен фломастер, втулочки. До роботи.
Подивіться, яка гарна аплікація у нас вийшла!
Дякую, Анна Андріївна, що ви зробили цілу родину левиків. До побачення, друзі! На все добре!
Дітки, ми з Левиком з нетерпінням чекаємо на ваші роботи. До побачення! Па-па!
Львівщина – це справжній рай для смаколиків. Львівський край славиться своєю кулінарною майстерністю у виготовленні шоколаду. Львівський шоколад – це справжнє джерело задоволення для смакових рецепторів. Подорож стає справжньою кулінарною пригодою для гурманів. Тут кожен крок – це новий смаколик.
Пані Олександро, як смачно розповідаєте, аж солоденького закортіло.
Пропоную сьогодні на честь чудового львівського шоколаду вивчити цікаву пісеньку та станцювати таночок.
До солодких танців запрошуємо кожного. Запалюйте разом з нами.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка. Позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз, управо, вліво, юху. Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює. Цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює. Цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз, управо, вліво, юху. Цукерка.
Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
А що тобі найбільше запам'яталось на Львівщині?
Мені запам'яталося, що символ Львову хоробрий лев, що у Львові створюють дивовижний шоколад, і що саме у Львові створювали спецефекти для фільмів про чарівника Гаррі Поттера.
Діти, сподіваюсь, вам теж сподобалась наша віртуальна мандрівка. Але нам час повертатись додому. Для цього, нагадую, нам треба промовити наші чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
Ну а на сьогодні все. Дякую, друзі, вам за увагу. До побачення!
Бувайте, малята! До побачення!